Привіт всім! Я Олена Макеєва, кандидат економічних наук. За фахом я професійний бухгалтер та сертифікований аудитор. А ще я старший експерт проєкту ЄС «Підтримка Антимонопольного комітету України у впровадженні правил державної допомоги». Разом з фахівцями проекту ми підготували освітні відеовипуски, присвячені питанням відображення в бухгалтерському обліку коштів фінансової підтримки суб'єктів господарювання. В попередніх відео ми розглянули законодавчі вимоги застосування спеціальних правил з обліку державної підтримки в Україні, а також ключові принципи бухгалтерського обліку, порядок складання облікової політики, методи і обліку доходів та коштів цільового фінансування. Обов'язково передивіться ці випуски. Ми продовжуємо наш освітній проект та тема цього випуску – групування витрат та їх облік. Почну з тези. Класифікація витрат досить розгалуджена. Насамперед це пов'язано з тим, що інформація про витрати використовується різноманітними органами управління діяльністю підприємства. Приміром, для цілей фінансового обліку використовується класифікація витрат, яка визначена у бухгалтерському стандарті 16 витрати. А от для управлінських цілей, що включають планування та калькулювання собівартості продукції, витрати групуються більш детальніше за цільовим призначенням та статтями калькуляції, за видами продукції, за економічним змістом елементів витрат, за місцем виконання і так далі. Тож немає однозначного та універсального підходу до групування витрат. Так само бухгалтерський облік дуже відрізняється від управлінського обліку. Метою ведення бухгалтерського обліку і складання фінансової звітності є надання користувачам повної, достовірної та неупередженої інформації про фінансовий стан та результати діяльності підприємства для прийняття рішень, приміром, інвестування в акції компанії. Відповідно, користувачами фінансової звітності є фізичні або юридичні особи. І, звичайно, контролюючі органи, яким ця інформація необхідна для адміністрування податків та зборів або для формування статистичних даних нашої країни. Управлінський облік – це насамперед система обліку доходів і витрат з точки зору аналізу відхилень від встановлених норм та кошторисів, нормування, калькуляція витрат та заходів контролю за витратами. Така інформація важлива для прийняття оперативних управлінських рішень. Відповідно, користувачами інформації є структурні підрозділи підприємства, центри відповідальності. До речі, саме управлінський облік надає можливість максимально точно розрахувати точку беззбитковості та правильно сформувати цінову політику підприємства.
В цьому відео ми поговоримо про витрати та їх групування з точки зору бухгалтерського обліку та фінансової звітності бухгалтерською мовою. Методологічні засади формування в бухгалтерському обліку інформації про витрати підприємства та розкриття витрат фінансової звітності викладені в бухгалтерському стандарті 16 «Витрати». Норми цього стандарту застосовуються абсолютно всіма підприємствами незалежно від форм власності, крім бюджетних установ, які відповідно до законодавства складають фінансову звітність за міжнародними стандартами фінансової звітності. Почнемо з фундаментальних знань. По-перше, витрати відображаються в бухгалтерському обліку одночасно із зменшенням активів або збільшенням зобов'язань. По-друге, витрати певного періоду визнаються одночасно з визнанням доходу, для якого якраз вони були здійснені. В разі, якщо витрати не можна прямо пов'язати з певним доходом, вони відображаються у складі витрат того звітного періоду, в якому вони були здійснені. І третє, витрати звітного періоду визначаються лише за умови, якщо ці витрати можуть бути достовірно оцінені. Не визнаються витратами та не включаються до звіту про фінансові результати попередня оплата запасів робіт або послуг, погашення одержаних позик, платежі за договорами комісії та інші аналогічні платежі. Групування витрат в бухгалтерському обліку відбувається наступним чином. Перша група – це собівартість, яка включає собівартість реалізованих товарів та собівартість реалізованої продукції або робіт послуг. Собівартість реалізованих товарів визначається за правилами бухгалтерського стандарту 8 запаси. А от перелік та склад калькулювання виробничої собівартості продукції робіт послуг встановлюється підприємством самостійно в обліковій політиці. Детально питання собівартості ми розглянемо в наступному відео випуску. Слідкуйте за новинами. Друга група – це адміністративні витрати. До неї включаються всі загальногосподарські витрати, пов'язані з обслуговуванням та управлінням підприємства. Організаційні, представницькі витрати, заробітня плата адміністративного персоналу, тобто директорів або головного бухгалтера, винагороди за надання професійних послуг, таких як юридичні, аудиторські, витрати на зв'язок та інші. Третя група – це витрати на збут, тобто витрати безпосередньо пов'язані з реалізацією продуктів, товарів, робіт, послуг. В цю категорію витрат потрапляють витрати на рекламу, маркетинг, транспортування готової продукції, а також заробітня плата відповідних штатних працівників. Четверта група – інші операційні витрати, до якої відносяться витрати підприємства, пов'язані з дослідженнями та розробками, а також безнадійна заборгованість, операційні курсові різниці та інші витрати. Фінансові витрати – це п'ята група, це відсотки за позиками або фінансова оренда. І остання група – інші витрати, які виникають під час господарської діяльності підприємства проте не пов'язані безпосередньо з виробництвом або реалізацією продукції, товарів, робіт або послуг. Для відображення в обліку витрат підприємства по операційній, фінансовій, інвестиційній діяльності, здійснених протягом звітного періоду, і списання їх у порядку закриття рахунків на витрати виробництва чи фінансові результати діяльності, передбачені рахунки 8 і 9 класів. Витрати, що відображені на рахунках 8 класу, згруповані за елементами витрат: матеріальні витрати, оплата праці тощо. От 9 клас за операційною, фінансовою та іншою діяльністю підприємства. Рахунки класу 9 витрати діяльності ведуться усіма підприємствами в обов'язковому порядку. А от застосування рахунків класу 8, тобто витрати з елементами, приймається підприємством за власним рішенням. Навіщо я так детально вам розказую про групування витрат? Пам'ятаєте, з чого ми почали у нашому першому відеовипуску? Будь-яка державна підтримка та державна допомога мають бути правильно відображені на окремих бухгалтерських рахунках, які чітко показують використання державних коштів та суми, які виникають як дохід від надання таких послуг. Доходи та витрати, пов'язані з веденням діяльності за рахунок коштів державної підтримки, мають бути відокремлені від доходів і витрат від будь-якої іншої господарської діяльності, що здійснюється підприємством. Це означає, що керівники та бухгалтери підприємств, які отримують державну підтримку, мають запобігти перехресному субсидіюванню, коли витрати, що відносяться до комерційної діяльності підприємства, фінансуються за рахунок державної підтримки. Правильне та детальне групування витрат за економічними елементами надає можливість не лише виокремити облік коштів державної допомоги в бухгалтерському обліку, а і своєчасно встановити потребу підприємства в оборотних коштах, відслідкувати, скільки активів витрачено та на які цілі. Перевірте вашу облікову політику, чи правильно ви визначили групування витрат та чи дотримується ваше підприємство встановлених правил. Залишайте ваші запитання під цим відео, я обов'язково їх переглядатиму, та окремий випуск буде присвячений запитанням та відповідям. До зустрічі!